У Харкові відбулись змагання з легкоатлетичного кросу, організовані командуванням Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Цей крос став вже традиційним, ми проводимо його вчетверте. Проводить спортивний комітет Харківського університету повітряних сил, приймають участі працівники Збройних сил, військовослужбовці постійного складу, курсанти. Сьогодні гостями у нас будуть ліцеїсти Богуна, місто Київ, кадетський корпус міста Харків, військовослужбовці, курсанти МЧС та Національної гвардії.
2,5 тисячі спортсменів взяли участь у змаганні, яке пройшло під гаслом «За цілісність нашої країни». Загальна дистанція кросу склала 6993 кілометри, що дорівнює довжині кордону України. Незважаючи на дух спортивного суперництва, загальний настрій у всіх був святковим, щирим і доброзичливим.
Настроение с утра очень позитивное, погода великолепная, светит солнце. И такие мероприятия очень полезны для здоровья, для того, что коллектив сплачивается, выезжает на природу, и в неформальной обстановке мы лучше узнаем друг друга.
Спортивне свято завершилось урочистим нагородженням переможців та вручення дипломів усім учасникам змагань. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Че.